Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, це Аркада, гра в сніжки. Потрапив я на карту Штиль. Танчик у мене це Грім. Він, на мою думку, підходить для цього режиму дуже добре, тому що дуже велика альфа з фугасів може вилітати. Що у цьому режимі такого дивного? Так це дуже дивна параболічна траєкторія снарядів. Вони летять ніби таким навісом, мені так здається, навісиком. Та у цих пульок дуже маленька швидкість польоту. Тому на великій відстані дуже складно стріляти. Ну, у цьому режимі все зроблено, щоб бахкати фугасами, тому що у цьому режимі всі пульки, крім фугасів, порізане бронепробиття на двадцять п'ять відсотків, а у фугасів збільшена ефективність. Що ще? Як я і казав, порізані пульки, бронепробиття точніше, час перезаряджання зменшено на двадцять п'ять відсотків та потужність двигуна збільшена на п'ятдесят відсотків. Це дає змогу швидше пересуватися та відкачуватися. Ну, цей бій це такий доволі позиційний бій, тому що я награв багато боїв у цьому режимі, та е, тут якась дурка проходить, тому що всі беруть дуже багато ЛТшек і якийсь хаос на полі бою відбувається, щось незрозуміло, хтось куди їде. Один раз я потрапив у бій, де було сім ЛТшек з одного боку та сім ЛТшек з другого боку. Це такий треш був. Так що цей режим мені так не дуже подобається. Якийсь він хаотичний, незрозумілий. Ну, на, на гріму класно ще й ББшками, бачите, бахати. У нього величезне бронепробиття на основних підкалібрах. І я можу лускати оці важкі танки, як насіння. І бачите, як пульки по якій траєкторії параболічній летять. Я відбив фугас, він мені нічого не, не наніс. Тому що у Іса третього маленьке бронепробиття у фугаса. Оп. І Іс вже не Іс.
Що ще можна розповісти? Мені так здається, що якщо це наводять якісь оці механіки на основу, це дуже-дуже погано буде. І так величезний дисбаланс у рандомі, коли у деякі танки дуже набагато сильніше, сильніше, ніж їх однокласники. Бачите, захисника обісрав повністю. Одним шотом я бахнув йому на майже на вісімсот. Ну, це така. У цих польських ПТшек доволі таки м- ситуативна оця механіка нанесення шкоди на відстані. У близькій відстані велика шкода, а на маленькій відстані, ну, це таке. Але є такі танки, наприклад, ікс ем п'ятдесят сім, ну це не знаю, це було дурістю вводити цю машину у рандом. Він, ну як, може даже з величезним бронепробиттям і десяті рівні ламати, не те щоб вісімки. Ну, Wargaming, World of Tanks ніколи, ні, ніколи вони з головою, мені так здається, не дружили. Оп, оце так. Із-за цього він і називається цей режим аркада, тому що можна стріляти не в снайперському режимі, а так, у аркадному режимі накидувати. Так можна накидувати із-за дуже багатьох перешкод та пагорбів. Ось така моя думка на цей режим. Аркада, гра в сніжки. Мені він не дуже до вподоби, якщо чесно. Ну, у нього хоч грати можна. Ну все, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Та будемо переходити до післябойової статистики.